Чи можете ви назвати статистику одружень, шлюбів, народжень, якщо можна так стисло?
Протягом дві тисячі двадцять третього року Могилів-Подільським відділом державної реєстрації актів цивільного стану складено всього дві тисячі сто сімдесят п'ять актів цивільного стану, що на двісті п'ятдесят два акти менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Щодо народження, то у дві тисячі двадцять третьому році зареєстровано чотириста діток, хлопчиків двісті один, дівчаток сто дев'яносто дев'ять. У дві тисячі двадцять другому році народилося чотириста шістдесят дев'ять діток, з них хлопчиків двісті тридцять дев'ять, дівчаток двісті тридцять. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року було складено у нашому відділі сто актових записів про народження. З них народилися хлопчиків п'ятдесят чотири, дівчаток сорок шість. Якщо порівняти реєстрацію шлюбу, то у дві тисячі двадцять третьому році поєднали свої долі триста вісімдесят три пари, що на сто сорок дев'ять пар менше, ніж за відповідний період дві тисячі двадцять другого року. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року у нашому відділі одружилися п'ятдесят дев'ять пар. У дві тисячі двадцять третьому році складено актових записів про розірвання шлюбу шістдесят вісім, що на двадцять шість менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Включно з проставленими відмітками про розірвання шлюбу на підставі рішення суду, які набрали законної сили, то у дві тисячі двадцять третьому році розлучились триста десять пар. За відповідний період дві тисячі двадцять другого року розлучилися двісті п'ятдесят сім подружніх пар. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року у відділі наявних п'ятнадцять актових записів про розірвання. Включно з відмітками про розірвання, то за відповідний період розлучились шістдесят сім подружніх пар. Щодо статистики смертей, то в порівнянні вона суттєво не змінилася. У дві тисячі двадцять третьому році складено одна тисяча триста шість актових записів про смерть, що на сорок вісім менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. За перший квартал зареєстровано чотириста тридцять дві смерті.